Добрий вечір, шановне товариство. тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Вирішив сьогодні, так як на завтра передають дощ і досить таки сильний, зрізати трошки винограду на вино. Я знімав весною відео. Це у нас на шпалері кудерка, обрізана на рожки. Ось таке вона має формування. Тут вже я зрізав, там далі ще от видніються грони. Ось такий у нас буде врожайчик і таке буде вино з кудрика. Вино досить непогане виходить, але потрібна витримка. Не менше року, а краще два. Навіть після заморозків цей виноград непогано відновився і дав урожай. Всім всього найкращого, міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення!